Планомірні роботи з реконструкції, розпочаті на ринку "Нежданий", що у Великих Копанях на Херсонщині, дають свої ефективні результати. Торгові об'єкти, які не відповідають сучасним вимогам, відкриті лотки поступово змінюють на комфортні павільйони з утепленими стінами, з євровікнами та якісною покрівлею з металочерепиці.
Сначала работали открытием такие контейнерах, сейчас работаем вот так в магазине. Ну, в контейнерах было, конечно, ну так, а сейчас очень хорошо, даже пыл тут нету, и людям уютно, и дождь не пустить никуда, и очень хорошо сейчас.
Контейнер, нужно каждое утро его открывать, ветер подул, пыль, вот, товар постоянно вытирали, ну и сами понимаете, не тот, как говорится, товарный вид. А сейчас, да, и покупатель приходит, все видно на витринах, все чистенько, <laughs> да, ни дождя, ничего. В общем, ни снег, ни дождь нам теперь не страшен. Спасибо, конечно, Федору Федоровичу, дирекции, вот, директору рынка. Вот, очень хорошо они сделали. Мы очень довольны.
По сравнению с тем, что мы вот в контейнерах мучились, то нас устраивает аренда. Места мало просто. <laughs> Нам больше надо.
Но благодаря тому, что у нас сейчас такой магазин, мы поставили кондиционер. С кондиционером, конечно, намного удобнее. Шоколадные конфеты не тают, другая продукция не портится, сохраняются.
Для покупателей все санитарные условия соблюдаются. Лучше намного. Дорогу надо сделать, <laughs> чтобы с улицы могли зайти, чтобы чище было.
Насколько стало удобнее покупать в павильонах, чем, скажем, с улицы товар?
Ну, что, набагато лучше. Чистый товар, все чисто. Все хороше.
Хорошо, прекрасно. Ни в пыли, ни в грязи, отлично.
Цивилизованная торговля, там, где она, в общем-то, не где-то там с асфальта торгуется, да, а, в общем-то, торгуется с нормальных торговых рядов. Вот, и человек может доступно приехать, там, в принципе, просмотреть и купить то ему необходимое.
Підприємці, які ще чекають своєї черги, щоб в'їхати у нові приміщення, по-доброму заздрять своїм колегам, що працюють у нових павільйонах, і скаржаться на спеку, через яку псується харчова продукція.
Я на ринку працюю вже 13 років, і багато дуже пропадає товара. Торти не положиш, нічого, оренда нас устраює, все устраює. Но хотілося б, щоб швидше підтолкнули це все і зробили ці такі магазини здорові, тому що невыносимо, дишати невыносимо, кондиціонер би поставили, ми працювали б в нормальних условиях.
Дирекція ринку "Нежданий" обіцяє, що реконструкція торговельних площ буде обов'язково продовжена.
У нас територія промислового ринку займає 2 гектари земельної ділянки. На сьогоднішній день ми вже гектар зробили, от, реконструювали, і в нас тепер уже магазини, як ви бачили, більш сучасного виду. Вивчаємо Досвід сучасних ринків і хочемо, і будемо працювати над цим, впроваджувати це на нашому ринку "Нежданий". На даний момент на промисловому ринку вже функціонує 70 магазинів. Це займає два ряди в нас на території ринку. В майбутньому плануємо зробити ще реконструкцію ще двох рядів, ще приблизно скільки ж буде магазинів сучасного виду. Ну, все робимо для людей, для покупців, щоб їм було приємно сюди прийти, купити якісний товар. Ну, головне, щоб були задоволені наші люди, покупці і продавці.
Втім, хвилює ще одна невирішена проблема, а саме розвиток стихійної торгівлі навколо території ринку "Нежданий", зокрема ядохімікатами, рибою сумнівної свіжості та ще й без усіляких дозволів.
Скажіть, будь ласка, у вас є дозвіл на торгівлю рибою тут?
Немає.
Куди ж дивиться санепідстанція, контролюючі органи і про те, які заходи вживає безпосередньо керівництво ринку "Нежданий", ми поцікавилися у директора Тетяни Батих.
Ми вже зверталися в контролюючі органи. Відповідь ми отримали, але ж написали, що по факту порушень не виявлено. Ну, як не виявлено, якщо по факту видно, у нас стихійний ринок є. Хочу попередити покупців. Адміністрація ринку "Нежданий" не несе відповідальності за той товар, який продається на стихійному ринку за територією нашого ринку "Нежданий".
Звісно, в спеку ж купувати подібні речі дуже небезпечно, а на випадок отруєння притягти до відповідальності продавця буде дуже складно. Тож, шановні споживачі, будьте пильними і бережіть своє здоров'я і здоров'я своїх рідних і близьких, застерігає дирекція ринку "Нежданий", що у Великих Копанях, і радить купувати товар у тих продавців, які торгують на території ринку "Нежданий", оскільки щодо їх якості товарів та послуг можна пересвідчитися в лабораторії, яка також працює на території ринку і видає дозвіл на той чи інший товар, що реалізується.